Знаєте, що в мене було, коли я почала викладати рілси щодня? У мене був відкат, в мене кожен наступний рілс набирав все менше і менше переглядів. Чому так відбувалося? Бо коли я виставляла свій контент раз в 100 років, моя аудиторія: "Блін, Мар'яна виставила рілс, давай її підтримаємо". А коли я почала постити регулярно, почалося ще гірше. Дивлячись статистику, люди почали відписуватися. То одна, то дві, то три людини. І саме тут більшість починає зливатися. Цю закономірність я спостерігаю у 90% експертів. Але це не про мене, бо я знаю, що буде далі. Через деякий час алгоритми Інстаграму працюють таким чином, щоб потім зрозуміти, кому мене показувати. І за цей час я проаналізую і зрозумію, який контент заходить мені і моїй аудиторії. Але щоб дійти до цього моменту, треба пережити оцей початковий період, коли, ну так собі, не все прекрасно. І саме це вирішує, чи я виграю цю довгу гру. Перейшли це відео тому, кому воно так необхідне.